Всім привіт! Мене звати Анжеліка Селецька, я з маленького міста Балаклія Харківської області. Наразі я живу у Нью-Йорку. І я приїхала у Штати, бо почалась війна.
Анжеліка Селецька з міста Балаклія Харківської області, Україна. Зараз живе у Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. В Україні працювала маркетологом, в Америці свою професію не змінила. Кожна історія наших розпочинається майже однаково. Життя в Україні було щасливим та насиченим, допоки не розпочалася війна. Історія Анжеліки не виключення. Вона дуже любила своє рідне містечко Балаклія, маленьке, квітуче, затишне. Та Харків, що зовсім поруч, яскравий, сучасний, величний. Вона дійсно була щасливою та ніколи не планувала жити так далеко від рідного дому. А потім розпочалася війна.
Я жила своїм прекрасним життям у Харкові і, чесно кажучи, не хотіла взагалі виїжджати. Я жила думкою про те, що ось-ось і закінчиться війна. Але, на жаль, що пройшов перший місяць, пройшов другий місяць, і це все досі триває.
Анжеліка зізнається, ніколи не мріяла потрапити у Штати. Максимум, де вона могла би залишитись, щоб перечекати війну, це Польща. Але одного дня їй подзвонила хрещена, яка на той час вже давно жила в Америці.
Вона задзвонила, сказала, що є можливість зробити мені документи, і в неї якраз мало бути весілля, і якщо я хочу, то можу спробувати. Головним аргументом, який мені сказала хресна, це: «Анжеліка, у мене весілля, а це американське весілля, і слід подивитись». І знаєте, я повелась і поїхала.
Перший час в Америці найважчий, і хоча ти вже у безпеці, навіть у захваті від всього, що бачиш навкруги, на душі розпочинаються моральні психологічні гойдалки, зізнається нам Анжеліка.
Спочатку тобі окей, потім тобі не окей, потім ти хочеш більше розмовляти з мамою або з татом, потім ти хочеш більше спілкуватися з друзями. І дійсно зіткнулася з багатьма проблемами. В принципі, морально витримати і не втекти від цього – це дуже важко.
Що хочеться робити в Нью-Йорку, окрім того, як гуляти цими величезними вулицями, які можна впізнати з кадрів улюблених серіалів та розглядати ці неймовірні хмарочоси? Звісно, їсти.
Вау! Хотілося дуже багато чого спробувати, а потім розумієш, що воно взагалі-то і не смачне. Знаєте, ви дивитесь на картинку, і там намальований такий бургер або якийсь сир, і ти думаєш, боже, воно таке смачне. Я бачив це у серіалах, у фільмах, і ти такий, я це хочу. Ти купуєш і такий, окей, я не знаю, чому люди це так їдять і так багато. І так було майже з усіма продуктами, які я тут пробувала.
Звісно, найболючіше питання для кожного, хто приїжджає за кордон, це пошук житла. Особливо в Америці, де без наявної офіційної роботи та кредитної історії орендувати хоч якусь квартиру нереально. Нашій героїні пощастило, адже вона працює маркетологом у великій корпорації та продовжує вести власні проєкти з країнами Європи та, звісно, з Україною.
Я винаймаю квартиру поряд з Нью-Йорком, в хорошому районі. Особливість мого будинку у тому, що у нас є свій спортзал та паркінг, який входить в вартість оренди. Особисто я плачу 1500 за кімнату і знімаю апартаменти з іншою дівчинкою. При цьому у кожної з нас є своя ванна кімната та гардеробна. І в квартирі є своя пральна машина та сушки, що велика рідкість для Америки.
Одним з найбільших здивувань для Анжеліки виявився громадський транспорт в Америці, точніше його відсутність у більшості міст. Тому люди змушені купувати авто, щоб діставатися роботи або навчання.
Транспорт у різних штатах дуже відрізняється. Наприклад, взяти Каліфорнію. Ви без машини там не зможете функціонувати. Так, там є автобус, але він може ходити, може, раз на 3 години. Якщо взяти Нью-Йорк, то з цим набагато краще, бо цілодобове метро, є автобуси і є потяги. Ціна на білет коштує $3.
Про індустрію краси в Америці наші дівчата можуть говорити безкінечно та емоційно, і тут справа не тільки в ціні. Адже так, бути красивою в таких великих містах, як Нью-Йорк, не тільки дуже дорого, але й дуже важко, як виявляється.
Якщо ви приїжджаєте в Штати, то ви починаєте цінувати українських майстрів. Наприклад, взяти манікюр, навіть ту стрижку. Не очікуйте, що ви заплатите багато грошей і отримуєте саме те, що ви захочете. Це некрасиво і не так, як в Україні. Тобто можуть порізати тебе і так далі. Тут досі популярний звиклий лак. В Україні такого не знайти вже. А ще в них дуже популярні накладні нігті.
Речі, які мене досі дивують після півроку проживання в Америці. Більшість населення живе в кредит і купують за гроші банків навіть дрібниці побутової техніки. Тут дуже багато людей з психічним порушенням, які живуть на вулицях, і до того ж високий рівень преступності, особливо ввечері. Також мене дивує, що багато речей, які себе віджили вже давно в Україні, то тут досі популярні. Наприклад, величезна кількість фургонів з хот-догами чи оці от ігрові автомати.
Майже рік Анжеліка живе на відстані від рідного дому. У неї хороша робота, власні проєкти, комфортне житло та друзі. Але серце болить за Україну. Не на словах, на справах. Анжеліка підтримує рідну країну донатами та волонтерською діяльністю.
Чи хотіла б я повернутися додому? Звісно, в місце, де ти народився, ходити по місцях, які тебе надихають, так хотіла б. Але наразі я маю тільки один квиток в один кінець. Тому я будую своє майбутнє саме у Штатах, але з Україною в серці. Слава Україні!